Всім привіт! Те, що Stalker 2 навантажує процесор більше від практично любої іншої гри, це вже і так всім відомо. Але що ж робити, коли ваша відеокарта крутіша за ваш процесор? В даному відео я покажу оптимальний і такий універсальний спосіб, як можна розвантажити процесор, не втрачаючи продуктивність саме у відеокарті. Тобто зробимо так, щоб відеокарта працювала на повну, а для процесора були оптимальні налаштування, щоб він також сильно не навантажувався. Даний спосіб буде універсальним, тому він підійде не тільки для Stalker, а й для всіх інших ігор. А перед тим як почати дане відео, хочу порекомендувати вам магазин з крутими комп'ютерними збірками, а саме магазин ARTLINE. У них ви можете купити абсолютно любі комп'ютерні збірочки, від самих бюджетних до просто якихось дуже крутезних ігрових. А якщо вам потрібна кастомна збірочка, вам також її зберуть саме під ваші задачі. А по промокоду Eliptoss5 ви отримаєте знижечку 5% на всі готові збірочки ПК від магазину ARTLINE. По посиланню в описі заходимо, підбираємо для себе збірочку, можливо, зараз не потрібно, але в майбутньому знадобиться. На заміточку. Для початку потрібно розібратися, які налаштування графіків впливають саме на ваш процесор. В кожній грі вони підписані по-різному, деякі налаштування графіків взагалі не зрозуміло, за що відповідають, деякі там конкретно зрозуміло, так, тіні, ага, процесор, дальність промальовки, так, процесор. Але в загальному деякі налаштування не зрозуміло, на що вони більш впливають, на саме на відеокарту, чи на процесор, чи на все разом. Тому ми будемо використовувати універсальний спосіб, як це можна перевірити. Що нам взагалі потрібно для того, щоб зрозуміти, які налаштування графіки потрібно понизити. Потрібно зробити так, щоб наш процесор сильно відставав від нашої відеокарти. Для цього я взяв RTX 4070 Ti Super і будемо її використовувати в роздільній здатності Full HD. Це і BTF відеокарточка, якщо вам вона сподобається по дизайну, будьте обережні, її можна підключити тільки в спеціальні BTF материночки, ось, наприклад, як у мене, це є Asus TUF Gaming Z790 BTF Wi-Fi. Тобто дана відеокарта підключається ззаді. У звичайну материнку ви її не вставите. Тому будьте обережні. Звісно, в ідеалі було б взяти якийсь процесор попростіше, якийсь умовний i3 12100F. Якщо би вам було цікаво подивитися, як зараз працюють всі актуальні процесори, якісь від AMD, від Intel, і круті, і супербюджетні, то зробіть під цим відео багато активу, поставте вподобайки, напишіть в коментарях, чи вам допоміг даний спосіб даного відео, і якщо вам це буде цікаво, напишіть це також обов'язково. Ми знайдемо багато процесорів і на них протестимо Stalker і подивимось, як вони впливають на продуктивність з крутими відеокартами. У нас буде 13700K. На жаль, i3 у мене нема. Але ми спробуємо його максимально зажати. Що нам для цього потрібно? Ми вимкнемо йому всі Е-ядра і вимкнемо йому 4 продуктивних ядра. Тобто залишимо 4 ядра і 4 потоки. І зменшимо його тактову частоту до 3,4 ГГц. Що нам це дасть? У нас буде процесор однозначно не справлятися з нашою грою. Для початку швиденько, що може Core i7 13700K в парі з даною відеокартою. Ось такі показники, це орієнтовно 170 кадрів на секунду, це є Full HD, епічне налаштування графіки, DLSS на якість і фрейм-генератор. 170 кадрів — це є відправна точка. Ну звісно, щоб чітко визначити навантаження процесора, нам потрібна крутезна оперативна пам'ять. Для даного відео я взяв Найновішу QDIMM пам'ять від Kingston, це Kingston Renegade на тактовій частоті 8400 мегатранзакцій на секунду з такими приємними доволі таймінгами. І в мене виникла проблеми, про які я взагалі і підозрюю, що так буде. Материнська плата не може працювати з такою тактовою частотою, але добре, що Kingston нам заготував декілька XMP профілів, і якщо наша материнка не може справитися з частотою 8400, щоб ви розуміли, 8400 може потягнути самі топові материнки. Прям потрібно дуже дорогезних, вам потрібно щось брати, наприклад, від ROG, ну тисяч за 20, 20 з копійками, і тоді 8400 у вас заведеться. Добре, у нас є декілька XMP профілів, я вибрав чуть-чуть меншу тактову частоту. В принципі, це все одно дуже топова частота, і в неї ми впиратися не будемо. Тобто, все, що у нас буде впиратися наша продуктивність грі, це саме у процесор. Тому оперативна пам'ять у нас також є топова. І так як у нас 13700K, ми все зменшуємо і будемо тестувати. Щоб розуміти, на що здатний 13700K, він уже з 4080 Super у Full HD не справляється на епічних налаштуваннях графіки. Адже у нас на каналі було відео, де ми тестували на всіх актуальних відеокартах від Nvidia Stalker 2, і там саме показники у 4080 Super і у 4090 були одинакові, там був упор саме в процесор. Тому, в принципі, він вже йде так в натяжечку, навіть коли його не, ну, скажімо так, душити з 4070 Ti Super, але ми його максимально задушимо. Тактова частота 3,4, 4 ядра, 8 потоків. Більше нічого в нього нема. Якщо у вас є процесор з подібною тактовою частотою, не потрібно орієнтуватися, що у вас будуть приблизно такі самі показники. Нову архітектуру, крутий рівень кешу і всі новенькі фішечки від Intel процесора даного ніхто не забирав. Тому все одно вам потрібно крутезний процесор, але я його максимально задушив, щоб він саме не міг відкрити нашу відеокарту. Тому тест буде доволі об'єктивним. Але якщо у вас процесор працює на такій самій тактовій частоті, не очікуйте просто таких самих результатів. Вам потрібно хоча б, щоб щось приблизно отримати, ну той самий i3 12100F. Ну це приблизно так не точно. У нас все буде праця саме у процесор. Для початку давайте подивимось, які показники ми маємо у стоковому виді 13700K і 4070 Ti Super. Це є орієнтовно 170 кадрів в секунду у Full HD на епічному налаштуванні графіки з DLSS на якість і фрейм-генератором. Ну таких нормальних реальних налаштувань графіків, в які грає більшість гравців. Що потрібно для того, щоб визначити, який повзунок за що відповідає? Методом підбору ми будемо зменшувати кожний повзунок, дивитися, скільки кадрів у нас додається, і потім повертати його на місце і наступний повзунок робити те саме. Що у нас відбувається після того, як ми занизили тактову частоту нашого процесора до 3,4 ГГц? FPS у грі впав на 60 кадрів на секунду, і він становить приблизно 110 кадрів на секунду з просадками до 100, але орієнтуємось на 110 кадрів на секунду. Так як я більше нічого в комп'ютері не міняв, то це є саме просадка через процесор. А далі ми починаємо зменшувати кожний повзунок налаштування графіки і дивитися, на що вони впливають. Поїхали. Будемо йти по порядку налаштування графіки і перевіряти кожний повзунок. Як я і очікував, якість текстур не впливає на продуктивність від слова взагалі, адже відеокарта і так, і так може відмалювати більше кадрів. Тому тут якість текстур можна взагалі не зменшувати, якщо у вас хороша відеокарта.
Якщо зменшити налаштування графіки на волосся, то у нас показники по FPS приблизно також залишаться ті самі, тому даний повзунок також можна не чіпати, адже він аж так на продуктивність не впливає. Якщо поставити деталізацію об'єктів на мінімум, тоді у нас додається в грі орієнтовно 3 кадри. Це буде все приблизно, адже важко відслідкувати прямо з просадками, скільки у нас кадрів додається, але орієнтовно 3 кадри ми можемо від деталізації об'єктів отримати. Якщо зменшити якість ефектів, то також нам це додасть орієнтовно 4 кадри на секунду. Потрібно розуміти, що коли я зменшую якийсь повзунок, попередній, що я зменшив, повертаю назад на епічний. Це саме ці плюски, що ви бачите, це є саме від цього повзунка. Пізніше ми зменшимо всі повзунки разом і подивимося, скільки вони в сумі нам FPS додадуть. Поставивши повзунок матеріалів на мінімальний, то у нас це додасть у грі також орієнтовно 3 кадри на секунду. Постобробка також нам може додати 3 кадри на секунду, зглажування аж 4 кадри на секунду, що є також доволі приємним показником. Глибина різкості і світлове проміння в принципі ні на що не впливають, тому їх можна залишати на епічних налаштуваннях графіки. Переходимо до наступного блоку налаштування графіки і, зменшивши показники якості затінення, ми отримуємо також орієнтовно 2 кадри на секунду. Глобальне освітлення нам додає 4 кадри на секунду, відображення орієнтовно 3 кадри на секунду і якість тіней плюс 5 кадрів, що є доволі хорошим показником, але від цього падають сильно налаштування графіки, точніше візуальне сприйняття гри. І тут же потрібно буде гратися, але пізніше я вам розповім, що можна робити з отриманою інформацією в даному відео. Далі ми зменшуємо хмари, туман, небо, і це нам не додає взагалі жодного FPS, ну так плюс-мінус, тому їх також можна не чіпати. А от якщо зменшити якість рослинності, це нам додасть приблизно 10 кадрів на секунду. І це вже є справді хороший показник, адже тут уже такий приємний приріст. Ну і дистанція відтворення оточення нам не додає жодного FPS. І якщо ми візьмемо і зробимо ось такі налаштування графіки, тобто зменшимо всі показники, які нам хоч щось додавали, до мінімальних, то ми отримаємо в грі 140 кадрів на секунду. І це вже цікаво, адже у нас було орієнтовно 105-110, стало приблизно 140 кадрів на секунду. Тільки що це нам дає? Не потрібно <laughs> йти від крайності в крайності, тобто від епічних до мінімалочок. Налаштування графіки на відеокарту можна залишати на епічних, але всі інші повзунки можна собі пробувати під свій процесор. І, наприклад, якщо поставити з мінімальних до помірних налаштувань графіки, ми отримаємо вже орієнтовно 130-133 кадри на секунду, що є не сильно менше, але наш процесор вже буде відмальовувати сильно більше кадрів, ніж було до того, коли воно все стояло на епічне, і тут це буде доволі приємно. Але якщо у вас плюс-мінус балансована система, чуть-чуть процесор відстає, вам все, що потрібно зробити, це дані повзунки, які я показав у саме цих налаштуваннях графіки, зменшити з епічних до високих. Цим самим ви мінімально зменшите навантаження гри на процесор, І якщо у вас чуть-чуть його не вистачало, тут уже все буде працювати оптимально. Тут же потрібно пробувати. Ви можете спробувати собі мінімально, помірно, високо і подивитися, що вам підходить більше, або підкоректувати вже інші повзунки саме під свої задачі, подивитися, що вам більше по графіці подобається. Адже якщо ви зменшите з епічних на високі, ви зможете компенсувати того, що вам чуть-чуть процесора не вистачає, але між епічними і високими налаштуваннями графіки у саме цих підпунктах ви сильно у візуальній частині не втратите і грати буде доволі і доволі комфортно, ну практично без прямого порівняння важко буде побачити хоч якусь різницю. Тому ось такий спосіб, якщо він вам сподобався, напишіть про це в коментарях і напишіть, скільки кадрів у вас виросло і як змінилися ваші, ну, скажімо так, враження від гри. А якщо у вас залишились якісь додаткові питання, то залітайте до нас у телеграм-канал, відкривайте опис каналу, там є телеграм-чат, де ви можете задати якісь додаткові питання. Ну, якщо у вас є якісь особливі питання, ви можете задати їх мені особисто на стрімі, щоб не пропустити стрім, адже YouTube не завжди присилає сповіщення про стріми. Підписуємось саме на телеграм-канал, там під час кожного початку нового стріма я закидаю сповіщення, і так ви його точно не пропустите. А на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Не прощаємось. Не забуваємо ставити вподобайку і написати свій коментар. Щасливо!